Поки Вітя тут відкрив тепличку, я вам щось покажу. Вам видно? Вам видно?
Тут можна зривати ж.
Зараз я пройду. Зараз я пройду. Вам видно? <laughs> Ой.
Ну тут ось деякі.
Бачите, нікому не показує. Вау!
А рясняк один, другий, третій, четвертий.
А тут вообще вже закрив.
Ну, так. Ну да, це може вже зривати. Завтра відкриємо вже.
Тут уже корнішончик.
Відкриємо вже все це.
Ой, оце я показала. <laughs> Я то ж кажу, що не бачу. Тепличка закрита, туди не залізеш. Тому що тільки він знає, як вона відкривається. Ой, а тут що тут з перчиком? Ну, а тут перчик.
Перцю нема тепла.
Перчик, ну все одно буде, он уже квітнути, тільки ж він любить тепло, да.
Все, завтра покажу, йди отсюда.
Бачите, проганяє.
Та помідори попадали вже.
А від чого?
От тяжесть.
А от тяжесті, представляєте, уявляєте? Їх треба підв'язувати, а воно холодно.
Так вже завтра передало, що на ніч вже більше.
Тепло?
9, 9, 12, да.
Угу.
Сьогодні последні 9, а тоді вже 12, 14 ночі.
Угу.
Це ж <coughs> не вспіва клубника мені спіти.
Що, з'їдаєш? Мені спіти. Сам з'їдає, каже, не вспіває клубника спіти. <laughs> Це любитель клубники. Дуже любить, полюбляє клубнику. Він чого й оцей посадив замість картошки. Раніше ми картоплю сюди садили. А зараз картоплю можна купити. <laughs> Клубнику хоче їсти кожен день.
А позривають, і чого ти не...
Що?
Чого ти їх не зриваєш?
Не поняла.
Чого не зриваєш це?
Що? Так він же ще спіє.
Я. Та десь воно. Це слобожанка, вона мені не дуже понравилась неї.
А, слобожанка.
Неї їж.
Слобожанка, бачите?
Їж і каже, вона кисла.
<laughs> Я ж уже їла. Я ж тобі оставляла, а ти мені.
Я їв, я это, після.
<laughs>
Это.
Мені нравиться.
Ну, кисла.
Ну, тобі кисло, мені ні.
А ось це тут уже. Як це ділити?
А це.
Оце те, що казали голубе веретено, що сказав мужик, що ви, дураки, сажаєте голубе веретено, воно невкусне.
А, оце веретено. Яке воно здорове. Дивіться, як ми ж голубе веретено їмо.
Воно гірке. Гірке.
У нього вкус.
Ну через що той каже, що воно ж не гоже.
Боже, воно сладкувате, ну, чуть не гірке, а таким терпке.
А ось, ні, тут одна, тут моя. Тобі ось оці як поспіють. О, а там аж 5 штук треба пообривати.
Ну, а це ж ти казав этот.
Ну це дочь великана, но цю пробую я.
Усю, мог би й половинку дати.
Так твої ж ось.
Таке ти вже ж давав, я вже пробувала.
Сейчас я это. Нет, дочь великана я ще не зривав.
Да? А ото, що я їла дві такі здорові.
Восторг, восторг і слобожанку.
А, то був восторг. А я попутала з великаном, з дочерью.
Ну, дочь така, що нічого, ще оставлю одну тобі, щоб пообриваю.
<laughs> Щоб я попробувала. Нормально, мені подобається жимолость.
А, тут є ще одна здорова.
От хто любить таке,
Ладно, попробуй щось іще воно.
хорошо.
О, здорова тут. Оці тобі повириваю.
Тому що він не любить грейпфрут, а я його обожнюю.
А, тут багато маленьких. А, во, грейпфрут, воно напомнено.
<laughs> О, бачите, каже, напомнила грейпфрут.
Грейпфрут.
А я його обожнюю, я б його кожен день їла. А для нього воно невкусне, не смачне. Я ж не знаю, ти вчора його бризкав, я вчора показувала своїм друзям.
Не мертві там. Що ж бризкати, якщо воно? Воно ж давно вже кожен день. То вони вдохли там.
Дохлі. Так може просто їх побривати, хай молоденька.
Я їх таку. Та ми ж не, то ми ж оцю спустимо.
Надо полити, полити, полити треба.
Спустимо десь.
Ти бачиш, вона в'яне просто.
Ото так, от і отут треба полити. Він прийнявся, ну що ж жовтіє.
Щас полью.
А ці все-таки попропадали.
Полью. Ти що, чого попропадало? Вон дивись, вон які зелені. І ось зелений теж.
Да, мені кажуть. Да, ти думаєш, вони можуть відійти?
І тут.
Ну, ці гарні.
Ну ці ж з корішками з мале, хоч не гожими були.
Угу.
Вон герда вилізла.
Герда, це що?
Ну,
А,
та, що ми купляли весною, перша весіння. Перша весіння.
вижила Герда. А Вітя дуже переживав, що вона пропала. Це теж жимолость.
Клубника більше набагато.
Більша, крупніша?
Крупніша і дуже крупніша.
Ну, добре.
Так шикарно така диви.
Так ти її полузеленою зриваєш.
Тут
Хай же вона доспіє.
мені така нравиться.
Нравиться, біла?
Так.
Ну, дай мені попробувати одну.
Її ж треба помити.
<laughs> Я помию. Так, отака здорова, здорова.
Крупно, да. Ну мало.
Ось уже перша ягідка. <laughs>
Вчора вичитав, що Україна на експорт відправила в цім году 4 тисячі тонн лохини. Десь в Африці не урожай, і Україна 4 тисячі тонн. Де вони набрали, я не знаю, хто її вирощує. Коли її почали вирощувати? Десь на Западній, мабуть. 4 тисячі тонн. Це немало.
Да, це багато, 4 тисячі тонн.
І по хорошій ціні, так.
Україна експортує, виходить, да?
Бачиш,
Ти побризкав, слава Богу.
це і та що близько робити?
Так я побачила, що вони ось дохлі навіть валяються. Я вчора показувала, чи кому чорні були, взагалі сплошняком. Тож він і почав бризкати, обробляти оці дерева, тому що вони були повністю всі в тлі. Воно і зараз видно, але воно, я думаю, що вони вже дохлі. Ой, кошмар. О, <laughs> нарешті Вітя накрив оте коріння, яке бачили, воно було зверху. З цієї ромашечки. Бачите, <laughs> зробив ще одну клумбочку. Клумбочка в клумбочці.
Надо ще палочки виродити.
Що посадив?
Усе клубника.
А,
А кіт зразу вирвав. Я одійшов.
уси з клубники. Ну, там же м'якеньке, котик лізе, там <laughs> м'якеньке.
Диви як. Це вже яблуко.
О, яка здорова.
Це вже яблуко.
Яка здорова.
Ну, що не всі так.
Ні, треба біля спічечного коробка положити, щоб ви побачили. Ну, він зриває навіть не визрівшу. Каже, що вона і така смачна.
Ти пробувала, ти їла?
Не їла, ну я ж бачу, що вона не красна.
Ти попробуй. У неї сорт такий, вона красна не буде.
Та як це не буде красна?
Ну, так не буде красна.
<laughs> Каже, красна, каже, не буде. Ви чуєте?
Не буде.
Jack, ти хочеш клубнички? Ой, яка. Помиємо.
Та зелена.
Ну, я можу зелене їсти. Знаєш, що я люблю кисленьке, а ти солодке. Різниця є. Ось він уже побривав пасинки. Коротше, пасинкував виноград. Ось валяються, бачите. Попідв'язував і попасинкував. В основному у нас цей виноград і ще й для тіні. Він його випускає високо, туди, он, бачите, оце він оставив оті великі спеціально лози. Тут він пообрізав, а оці поставляв, щоб закривали оце наші вікна, тому що сонце влітку повністю там вигорає все в мене. Ось так. А він три лози оставив такі. Ну, трошки більше, <laughs> ніж три. Ну, хватає, щоб закрити повністю тут оцей наш. Ой, вивісив. Уже сюди квіточки, ті, що ми купували 2 неділі назад. Спеціально. Ой, які оці пахучі. Я знаю, що це бордюрні пахучі. В парках висаджую. А ця теж така цікава.
Да, живеться їм неплохо. Приїхав, плакали всі, кричали, а зараз наїлися, полягали. І не буду я забирати. Полягали і сплять, і мовчки тепер. Виходьте, мамка прийшла, да? Цицьки хочете? Да. Іди, дай їм ще молока до каші. М'ясо вибрали, не все даже. І цей суп у них є. І сухого корму насипав. І тут, я думаю, що хтось оставив корм. Надо графік установити. Ось зараз понакладали всі, суп покис уже. А завтра нічого не буде їм, а вони то вже їдять.